Горе переможеним. Останні події, що стосуються мобілізації, залучення нового особового складу до процесу війни, який зараз триває, викликає в мене таке здивування. Всі тікають, всі стараються відморозитись. Таке враження, що нема розуміння, до чого це все приведе, якщо ми програємо. Якщо ми програємо, це в кожному місті буде Буча, Херсон і інші міста. В кожному. Якщо хтось думає, що це його обмине, що він може пересидіти, перечекати, ні, не може. Задаючи питання собі, от, що лякає тих людей, які не хочуть йти в воєнкомат, не хочуть йти в армію, я лише знаходжу два, дві відповіді. Перше – це страх, і друге – це роздуте власне его. Давайте про перше, про страх. Страх – це незнання, страх – це невідоме. Завжди є страх перед невідомим. Так от, армія – це не лише штурмові підрозділи, це не лише піхота в окопах, це не лише розвідка ногами, це не лише сапери, артилеристи і інші підрозділи. А це також дуже багато підрозділів забезпечення. На одного військового приблизно припадає троє персоналу, який обслуговує штурмовика, розвідника, піхотинця. Давайте більш детальніше поговоримо про те, як кожен з вас, кожен з нас може пригодитись на війні, як кожен з нас може застосувати свої навики, скіли, які він здобув в цивільному житті. Ви навіть не уявляєте, наскільки багато можливостей, навиків ви можете отримати в армії, теперішній сучасній українській армії. Їх набагато більше, чим вам може здаватись. Так, в більшості це піт, кров, біль і смерть, поранення і так далі. Але це не вся армія. Отже, давайте більш детальніше, де і хто і як себе може застосувати в сучасній українській армії, яка переходить на стандарти НАТО. Я буду говорити про С-структуру. С-структура складається з семи пунктів. Перший.
Робота з персоналом. Ес один. Робота з персоналом. Облік особового складу, ведення документації, що стосується особового складу, нагороди, рекрутування, все, що стосується здоров'я і так далі. Все це входить в Ес один. Відпустки, ротації, навчання. Там потрібні люди. В залежності від, чи це бригада, чи це батальйон і так далі. Там може бути від п'яти до десяти осіб, які будуть займатися особовим складом. Обов'язкове знання комп'ютера, документообіг, комунікація і бажання працювати. Отже, Ес один. Ес два – відділ розвідки. Тут складніше. Потрібно мати певні знання, особливо що знач-, що стосується ай пі бі, Intelligence Place, Place of Battle, розвідка поля бою. Ну, це робота з картою. Робота з програмою Дельта, робота з армією СОС, комунікація з суміжними підрозділами, збір інформації, який надходить зверху, аналіз і передача його власним підрозділам, які працюють в полі, збір інформації від підрозділів, які працюють в полі, аналіз і передача її наверх. Постійна комунікація, постійна робота на карті, постійне інформування, ведення чатів, надсилання туди інформації, адже інформація – це основне джерело прийняття рішень. Там працює від п'яти, в залежності від розміру, чи це бригада, батальйон, до десяти чоловік. Отже, ми вже маємо цілих двадцятку, куди можна засунути і куди, і хто потрібен на ці посади. Знання комп'ютера обов'язково, креслення обов'язкове, вміти гарно малювати обов'язково, вміти збирати інформацію з відкритих джерел, закритих джерел обов'язково, бажання навчатись обов'язково, комунікація обов'язково. Як багато цивільних професій вимагають цих самих навиків. Якщо ви все життя розвивали ці самі навики, то вони можуть пригодитись і на війні. Вибравши одну з цих професій, це лише два. Третє. Третє, одне з найбільш складніших, це є планування бойових операцій. Опять же, знання комп'ютера, документообіг, тому що формується бойовий наказ, збираються дані, організовується в пару листочків а чотири, яке передається особовому складу. Збирається вся повнота інформації про район виконання завдання, ми вже про це говорили, про п'ять пунктів і так далі. І це все робить ес три. Також відділ до десяти чоловік, вже тридцять.
Знання комп'ютера, документообіг, працювання в Word, в Excel, немає нічого складного. Все те, що багато хто робить в цивільному житті: заповнення таблиць, аналіз, працювання з PowerPoint. Все цього, всього цього вчать, якщо у вас є ці навики. До речі, повертаючись до ес два, сюди також входять підрозділи аеророзвідки. Ну, частина бригад, частина батальйонів формує під ес два окремо підрозділ аеророзвідки, який оснащується чи лелеками, чи коптерами, чи крилом, чи коптерами, які збирають інформацію, безпосередньо важливу інформацію на полі бою в той чи інший момент. Це ще плюс двадцять чоловік. Ідемо далі. Отже, ми розглянули ес один, де в нас є робота з персоналом, ес два, відділ розвідки, ес три, відділ планування, ес чотири, логістика і забезпечення. В цей відділ підійде будь-який провізор, торговий агент, або будь-хто, хто займався складською роботою, розповсюдженням і так далі, розвозом. Будь-хто, хто займався сервісом машин. Крутити машину також хтось потрібно, щоб хтось її або водив, або ремонтував, розвозив харчі, приготовлював харчі. На це також потрібні люди. Хто би планував логістику, яка йде зверху через ваш батальйон донизу, і запити знизу через ваш загін, батальйон, бригаду і до верху. І тут також потрібні люди. Ви працювали заправником, в ес чотири є ця служба паливно-мастильних матеріалів. Кожен може себе знайти, реалізувати з цих, в цих професіях. ес чотири – логістика, забезпечення. ес п'ять – недооцінений відділ, який потребує більш детального ставлення, але який також дуже важливий. Планування майбутніх операцій. Знання комп'ютера, документообіг, робота з картою, вміння планувати, прогнозувати на майбутнє. Відділ, який передбачає, а що наш підрозділ буде робити завтра, за тиждень, за місяць, на які сектори, напрямки може бути перекинутий і яка робота може бути здійснена вашим підрозділом, для чого він буде залучатись. Також сюди потрібні люди.
С шість. Зв'язок. Зв'язок – це основа всього. Зв'язок. Без зв'язку немає жодної операції. Якщо у вас немає зв'язку, якщо ви не забезпечені зв'язком, доцільність вашого перебування на полі бою е, сумнівна. Ви не можете ні передати інформацію, якою володієте, ні отримати, ні взагалі розуміти, що відбувається навколо. Не може бути взаємодії, комунікації в підрозділі з штабом. Ви не можете викликати підтримку і так далі. Сюди потрібні фахівці, радіотехніки, техніки, будь-хто, хто має справу з софтом, з технологіями, програмісти, які будуть прошивати рації, які будуть створювати різні програми, які будуть вести комунікацію, які будуть вести внутрішні чати, які будуть її перевіряти, шифрувати, збирати інформацію, постійне чергування біля радіостанцій, зміна, обслуговування радіостанцій. Як тих, хто в полі, як тих, що в полі, так і тих, що в штабі. Антени, визначення місця оптимального розташування ретрансляторів, купа всього. І сюди також потрібні люди. І потрібні люди, які вміють думати, як технічні спеціальності думають. С сім. С сім просто з цивільного життя не візьмуть нікого, оскільки це спеціалісти в вузьких галузях, які готові до того, що вони будуть тренувати особовий склад. Тобто це люди, які повинні мати певний досвід і будуть готові його передати. Але там також потрібні помічники. Можливо, люди, які були раніше спортсменами і потрібна фізична підготовка, які раніше займалися туризмом, які будуть допомагати в навігації, можливо, які раніше займались снайпінгом цивільним, які є стрілки спортивні, також, можливо, пригодяться в цьому напрямку. С вісім менше стосується батальйонів, більше стосується бригад, полків. Це заняття економічними питаннями. Бухгалтера і так далі. Також можеш себе знайти в цьому. Якщо ви бухгалтер, якщо ви вмієте вести бухгалтерію, вмієте розраховувати зарплату, видатки підрозділу. Це все лягає на ваші плечі.
Починаючи від айтішника, закінчуючи ріелтором, провізором, бухгалтером, всі можуть знайти своє застосування в армії. Головне не боятись проявляти свій скіл. Тобто, готуючись до війська, не потрібно думати, що ви попадете зразу на передову і почнете воювати, хоча більшість, можливо, так і буде. Але ви маєте прийти і пропонувати свій скіл. Коли ви підходите до командира, він з вами спілкується, питає, що ви вмієте, і ви дивитесь на нього як рак. Він дивиться на вас і такий розуміє, ще один штурмовик, і відправляє вас туди. Якщо ж ви підходите і кажете, на цивільному, в цивільному житті я займався тим-то і тим-то, в мене є знання в тому-то, в тому-то, я вмію, я автослюсар, я вмію крутити машини, я шиномонтажник, я вмію то-то, то-то. О! Нам потрібні фахівці, потрібні спеціалісти в певних галузях. І повірте, ніхто не буде вас задіювати в інших речах, якщо ви є спеціаліст в якійсь галузі. Всюди потрібні проявлення скілів. Це не означає, що я принижую чи зменшую роль інших спеціальностей, таких як штурмовики, піхотинці і так далі. Це моя робота так само. Я люблю роботу на відкритому повітрі, працювати в полі, в колективі. Це складно іноді, але це дуже цікаво. Можливо, ця робота не для всіх. Я зараз більше звертаюсь до тих, хто шукає в армії щось інше, де він може себе реалізувати, кому важко війти на поле бою, ризикувати власним життям, здоров'ям. Страх є у всіх, але страх – це зазвичай незнання, що тебе чекає далі. Тобто це невідоме. Якщо невідоме стане відомим, якщо ви знаєте, як працювати в невідомому, тобто в тумані війни, незнайомому середовищі, у вас є певний алгоритм, страху буде менше. Друге, про що би я хотів поговорити, так це, власне, его, яким, окрім страху, також часто прикривається. Це більше філософське питання, філософсько-психологічне, ніби від вас щось залежить в цьому житті і так далі. Цінність вашого життя, цінність вас ви роздуваєте до такого рівня, що завжди собі знайдете оправдання, чому ви не маєте робити те чи інше. Я пам'ятаю себе, коли я йшов в один з добровольчих підрозділів ще на початку п'ятнадцятого року, я собі сказав, що я готовий чистити картоплю, якщо це буде потрібно, хоч я мав певний військовий досвід і до того.
Я засунув своє его чим подалі. І я був готовий робити роботу і проявити себе. І так і сталося. Тому, якщо ваше его не буде вам заважати жити, ви досягнете дуже великих результатів. Якщо ми будемо ховатись, якщо ми не будемо йти в армію і не робити свій обов'язок, не здійснювати, не реалізовувати його, ми маємо шанс програти. І горе переможеним.